Слава Україні! Слава українській нації! Джоні вітає в останній місії саксонської кампанії. Остання місія, п'ята, вона називається «Неприступна фортеця». Армія противника перевершує наші сили. Ви повинні підготувати захист і залучити нових солдатів. Якщо шведські війська вторгнуться, вам може допомогти московський корпус генерала Рєпіна. За допомогою артилерії ви можете руйнувати ворожі опорні пункти як карткові будинки. Давайте поставимо найбільший рівень складності, хоча це ні на що не впливає у такій місії, як ця. Саксонська армія продовжує свій похід на Швецію. Ваш загін наблизився до кордону Швеції. Вам доведеться битись зі шведською армією, яка кількісно перевищує вашу. Так, ну що, поїхали? Завдання доволі просте. Так, відразу я хотів би розформувати ці загони. Мені ось ці бусти, вони не потрібні. Керувати підрозділами не у складі загонів набагато легше, як на мене. Другий, третій. Так, гармати також розпустити і тут четвертий. Ну, якось... А, ні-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 ні. Нам треба ось таким чином. Не забути забрати з собою барабанщиків, які нам підвищують рівень огляду, сам огляд. З південного сходу наближається загін московитів. Союзники вам дуже допоможуть. Так, нам дали в підмогу цей корпус генерала Рєпіна, московський корпус. Так, 4, 5, ні. Ці на четвірку і цих на п'ятірку. Власне, давайте ми позбудемось швидесенько ось цих ось московських загонів. Загону. Так, гармата, не хочу нею користуватись відразу. Давайте ми швидесенько зільємо це м'ясо. Ну як, плюс-мінус якісно зільємо, наскільки це можливо. Вас помітили прикордонники, будьте обережні, тепер люди у фортеці знають про ваше наближення.
Так, підрозділи на швидкі клавіші і піки. Наші піки. Ну, з пік можна створити загін. Вони ж нас все одно підуть на м'ясо. О боже, ви ще й розійшлись, бозна де один від одного. Так. Так, давайте швидесенько ми від них позбудемось. Вперед. Стрільці вперед і де ці пікінери? Так, стрільці нехай поки що зачекають. О, а що це за бонус? Все одно ми маємо плюс 2. Цікаво. О, ти диви. Ти диви. Давайте за допомогою вітязів заморачуватись ось цією московською навіть нацією, у мене язик не повертається їх назвати. Ось цим московським військом у мене бажання немає. Давайте просто ми займемо ними цей форт і будемо тримати таку собі оборону. Так, а що в мене по пікам? Ага. Ось тут займемо оборону. Так. Скільки пристріляють, скільки впораються. Хоча щось я трошечки сумніваюсь в цьому, навіть з цими пікінерами вони не встигнуть отримати бонус до атаки і до захисту. Можливо, тільки ось стрільці багато їх перестріляють, кірасири мають слабкий захист від куль. Воу-воу-воу. Ой, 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 які ви тупі. Ой, тупі, давай. Хоча, бачиш, мало-помалу щось роблять. Ох, ти диви. Ти диви. На щось здатні. Так, це нам тут більше не потрібно. Гармату я також вже знищив. Так, ну місія доволі цікава. Скажімо так, вона одноразова. Все, нам цей підрозділ не потрібен. Союзний загін було знищено. О, ми втратили союзника. О, ні, яка жалість. О, ні, на жаль, на жаль, який жах. Так, а що в мене тут підсвічується? А, ні-ні-ні, все. Добре. І, власне, давайте почнемо наш наступ.
Не поспішаючи, обережно будемо продвигатись вперед. Тобто фортеця знаходиться в нас ось тут. Ось тут маємо два вузьких перешейка ось в цьому місці і там, де ми йшли в атаку москалями. Так, помалу, помалу, помалу. Власне, все. Ворог, по суті, зачинений, тобто він нікуди вже не дінеться, навіть, ну, при тому, що ми випадково втратили усі московські війська. Давайте зараз за допомогою гармати швидесенько знищимо і ось ці стіни. І якомога більше... Ох, ой, як добре, якомога більше переб'ємо цих мушкетерів, щоб понести найменші втрати під час наступу. О, мені здавалось, тут одна гармата, я ось цієї не помітив. Ось цю добре видно, цю я не помітив. Ну, в принципі, це не буде проблемою. Головне, якомога швидше, якомога більше їх перебити. О, ні-ні-ні-ні-ні. Відставити, переплутав з гаубицями. Зараз зайняти форт, і, можливо, нам доведеться зараз в ньому так само оборонятись, як це робили щойно москалі. Також ворог має ось тут невеличкі такі острівці, півострівці з одного з іншого боку. Все воно розділено ось цією річкою, водою. Не знаю, що це, чесно кажучи, за територія. І Джонні, чесно кажучи, дуже хотів розібратись, я так і не знайшов її якогось хоча б схожого історичного підґрунтя до цієї битви. Так, давайте візьмемо трошечки цієї кавалерії. Так, попереду шведська фортеця. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, змішатись і якомога, якомога сильніше, дуже добре. Вперед, вперед. Кіннота. І що там по гарматам? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, назад, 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 назад. Вся кіннота назад. А, що в мене порті? Ой, Джонні запанікував, як ти диви. Такий досвідчений воїн, так стидно. Ти що робиш, га? Давайте зробіть їм неприємно. Все. Все добре. Поніс дуже, чесно кажучи, дурнуваті втрати, які взагалі міг би не нести. Не нести так. Артилерія, гармати, вперед. Перший підрозділ, другий і кіннота. Так, мало-помалу ми будемо зустрічати шведські ворожі війська. Так, стоп, Джонні відволікся. Маємо тут декілька островів.
Так, кавалерія назад. Декілька островів на цих островах. Так, всім тримати позицію. На цих островах знаходяться ворожі підрозділи. Десь гренадери, якщо я не помиляюсь, десь гусари і, можливо, важка кіннота або драгуни, не пам'ятаю. Тобто ось такий набір військ. Маємо три ворожих транспортника. А що ми їх не можемо нормально добити, га? О, тут ворожий кірасир, давайте. Це якийсь серйозний начальник, напевно, серед них. Серед цих шведських рейтар. Так, підводимо війська ще ближче. А, до речі, гаубиці, гаубиці, гаубиці. Випадково не на ту клавішу назначив. Так, давайте помалу підтягнемо наші гармати. І доб'ємо цих рейтарів. Вони нам трошечки заважають. В цей самий час ми маємо можливість провести артобстріл по цьому підрозділу. Бачите, неважливо, яким саме, на якому саме рівні складності ми граємо, тому що тут він не має жодного сенсу. Прям взагалі. Так, треба вишикувати якомога ширше наші гармати і почати... А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, давайте сюди якомога ширше, щоб не отримувати додаткову шкоду. Так, і бачу, ще якийсь підрозділ до нас направляється. Тобто, в якийсь момент часу ось ці транспортники, вони починають пливсти на цей перешейк. А ну давайте, давайте, давайте. Ну, за допомогою артилерії взагалі без втрат. Дуже-дуже доволі легко. Оп, о, а так, а це вже трошечки серйозніше. Так, гаубиці, гаубиці. Головне, щоб нас не підставили гаубиці. Щоб вони не нанесли шкоду своїм же. Так, ну, в принципі, нам вдалося. Нам вдалося. Доволі легко. Реально доволі легко. Цікаво, можна було б зробити це цікавішим. Достатньо було просто дати нам набагато менше арти. О, це десант? Чи це не десант вже, га? А яка нам різниця, якщо в будь-якому разі він не має жодного шансу?
Так, заборонити стріляти і... Давайте, давайте, давайте. Маємо забагато, забагато просто ресурсу. Просто безмежна кількість. Місія, ну, знову ж таки, повторююсь, місія просто, просто цікава за своїм задумом. Але, на жаль, не за реалізацією. Сер, з флангів прибули шведські пороми з підкріпленням. Так, як бачите, десант вже з'явився, і це саме час, коли варто, напевно, підтягнути нашу артилерію. О, отакой, вже із цього флангу, ти диви, ти диви, що відбувається. Треба спробувати картечу вдарити по ним. Дуже, дуже добре, дуже добре нам вдалося це зробити. Тримаємо наші позиції. Можна навіть ось таким чином відправити нашу кінноту туди. І... Ой, та ти диви, просто, просто лягають як якийсь карточний такий... Карточна будівля така. Так. Як бачите, по особовому складу у нас втрати, ну, важко назвати ці втрати мінімальними, але вони могли б бути набагато більшими. Набагато. Давайте зіграємо через цю кавалерію, щоб якомога швидше знищити цю башту. Давайте будемо відволікати, як ми це вже неодноразово робили. Чи башта ігнорує мою? А ні, ні, наче стріляє. Тут ще є одна башта, але її можна сміливо ігнорувати. Так, підтягуємо війська ще ближче. О, до речі, ось це мене здивувало. Ось це мене реально здивувало, що тут будуються ці пікінери. Як правило, в таких місіях або працює якийсь скрипт, ну, тобто, як правило, не буває ось такого просто, щоб воїни самі по собі будувались, тобто вони наче ніяким чином не використовуються, чи будуть використовуватися, я не знаю, можливо, якщо дуже довго штурмувати ось цю фортецю, що зробити доволі складно. Так, до речі, де мої гармати? Якщо дуже довго штурмувати цю фортецю, в будь-якому разі вони не складають для нас загрози. Ми маємо серйозну артилерію, ми маємо серйозних стрільців.
Якось так. Тобто тепер, що нам залишилось, просто зайти до хати і навести тут такий собі свій власний мир. Де мої гарматки? Доволі просто. І вони не починають відновлюватись. Я не знаю. Я не знаю, на що це. Це такий... Що це таке, чесно кажучи? Власне, можна зробити ще один постріл гаубицями і на цьому відводити нашу артилерію. І просто, просто зачистити це місто. Ці башти для нас не становлять загрози, тому що вони за стінами. Вони всі знаходяться за ворожими стінами. І якось так. Доволі, доволі легко. Остання місія. На жаль, не знайшов якихось історичних підтверджень ось цьому всьому. Давайте ще й кавалерію використаємо, що ми даремно її тут маємо. І також, на жаль, те, що рівні складності, по суті, у старих козаках вони впливають тільки на те, як ворог буде грати у розвиток. Тобто, якщо місія не на розвиток, то в рівнях складності майже ніякої різниці немає. Є різниця тільки між найлегшим і будь-якими іншими. Тобто найлегший рівень складності, як правило, має якісь свої такі бонуси невеличкі. Так. Все. Якось так. На цьому наша шведська кампанія закінчується. Наступна в нас буде австрійська. Давайте перейдемо в головне меню. Так, а я не встигну ось це зробити. Ну, власне, тут і показувати нема чого. Так, ну і власне підсумок самої кампанії, підсумок цієї північної війни. Війна закінчилась поразкою Швеції, зробивши московитів новою домінуючою силою в Балтійському регіоні, а також новою такою серйозною силою в європейській політиці. Тобто їх почали помічати, так би мовити, ось цих ось дикунів. І, власне, наслідки для України, наслідки участі у цій війні, спочатку на боці московитів, потім на боці шведів. У 1709 році московити відправили в Україну військову експедицію, каральну експедицію на українські землі з метою знищення Запорізької Січі за те, що вона підтримала гетьмана Мазепу у цих антимоскальських виступах та за участь самих запорожців у бойових діях на боці шведів.
На жаль, цей похід був завершений успішно. Запорізька Січ була захоплена, знищена. Також разом з нею були знищені транспортники, плавзасоби усі вздовж Дніпра, що згодом мало фатальне значення при відступі шведсько-українських військ з-під самої Полтави. Саму Запорізьку Січ було зруйновано. Вцілілі запорожці заснували спочатку Кам'янську Січ, і з часом московити зруйнували, як завжди вони це роблять. А згодом і Олешківську Січ. Також частина запорожців приєдналась до гетьмана Мазепи, який знайшов притулок у Бендерах, про що я вже раніше розповідав, наче у позаминулій, у третій місії цієї кампанії. Власне, повторюватись не буду, після Мазепи став гетьманом Пилип Орлик. Ну і на цьому будемо завершувати. Хто захоче, той передивиться, поцікавиться. Можливо, комусь буде цікаво. Напишіть в коментарі, чи взагалі вам цікавий такий формат. Бо на це реально, навіть на такі дрібниці йде дуже багато сил і часу класного. Якось так. На цьому будемо завершувати. Слава Україні! Слава українській нації! До зустрічі!